Ніч на суботу стала останньою в житті ще одного політика – Бориса Нємцова. Життя його обірвали чотири кулі в спину. Ось так нічна прогулянка практично під самими стінами Кремля стала фатальною для російського опозиціонера. Друг України, так називали його київські друзі, планував першого березня очолити антивоєнний марш у Москві, а ще оприлюднити докази російського військового втручання на сході України. Наразі вже знайдено автомобіль, який засвітився на камерах спостереження, який пов'язують з вбивцями опозиціонера. А Кремль вустами Путіна назвав це провокацією і пообіцяв знайти та покарати винних. Що насправді сталося у Москві в ніч проти суботи, намагалися розібратися і наші журналісти.
Сотні людей з самого ранку їдуть у центр Москви. Вони несуть квіти на Москворецький міст, що майже під самими стінами Кремля. Минулої ночі тут вбили одного з лідерів російської опозиції – Бориса Нємцова.
Ну, это осадок девяностых, который вот там за ним как бы вился, да, все это время. И в то же время его неугомонная борьба за то, что он хотел доказать, <clears throat> не сдавался.
Но беспредел какой-то у нас идет в стране, потому что я сама в девяностые годы лишилась двух молодых людей, понимаете, а сейчас уже дошло. У стен Кремля, ну, беспредел, короче говоря, ужас.
Для меня это символ человека, который боролся с, с нынешним режимом, никак был всегда честен. И я рассматриваю это как акцию устрашения.
Нємцов ішов пішки в бік Болотної площі разом із супутницею. До них під'їхала машина білого кольору, з якої було зроблено шість пострілів. Чотири кулі влучили у спину політика. Від них Нємцов загинув на місці. У ранковому повідомленні Слідчого комітету Росії про можливе політичне підґрунтя вбивства немає ані слова. Слідчі побачили інші мотиви.
На сегодняшний момент следствие рассматривает несколько версий. Прежде всего, конечно, то, что убийство могло быть провокацией для дестабилизации политической обстановки в стране, и фигура Немцова могла стать своеобразной сакральной жертвой для тех, кто не гнушается никакими методами для достижения своих политических целей. Также тщательно отрабатывается и версия о том, что убийство могло быть связано с исламско-экстремистским следом. Дело в том, что у следствия есть сведения о том, что Немцов получал угрозы в связи с его позицией относительно расстрела редакции журнала «Шарли Эбдо» в Париже.
За інформацією російських ЗМІ, супутниця Бориса Нємцова – українська фотомодель Ганна Дурицька. Російські журналісти подейкують, з політиком її пов'язували близькі стосунки. Після трагедії дівчину відвезли в поліцію і допитали. Нібито були і інші свідки. Наразі їх теж допитують.
Український політик Олег Рибачук, якому довелося попрацювати з Нємцовим за президентства Віктора Ющенка, не вірить в об'єктивне російське розслідування і впевнений, слідство вже висуває спотворені версії.
Росіяни сказали, російський слідчий комітет сказав, що це якесь сакральне вбивство. Я теж думаю, що сакральне, тільки вони думають, що сакральне, щоб дестабілізувати Росію, а я думаю, що це зроблено режимом Путіна, щоб просто, напевне, шокувати тих небагатьох, хто ще наважується на якийсь протест.
Смерть Нємцова сколихнула світ і Україну. Він підтримував Майдан і засуджував політику Путіна, зокрема анексію Криму, а також звинувачував Кремль у підтримці сепаратистів і відправці солдат на Донбас. Тут його називали другом України. Свої співчуття з приводу смерті Нємцова вже висловив Петро Порошенко.
Великий друг України і великий патріот Росії. Людина, яка як міст пов'язувала Україну і Росію і яка вибудувала ті стосунки між Україною і Росією, які я хотів би бачити. Для мене Нємцов є символом росіянина, який зв'язує, який щиро і з повагою ставиться до України.
Росія повертається до практики терору проти власного народу. Такий коментар щодо вбивства Нємцова з'явився на сторінці в Твіттері президента Литви Далі Грибаускайте. Держсекретар С Ш А Джон Керрі зазначив, що шокований смертю Нємцова. Його відсутність відчує весь світ, вважає політик. Відомо, що до розстрілу Борис Нємцов готував доповідь «Путін і війна». Репортаж з Москви. Нємцов був відомий своїми відвертими заявами, слів не підбирав.
Владимир Путин голосовал бы за Януковича. Он ебанутый Владимир Путин, чтоб вы поняли. Понятно, да? Я понимаю лицемерие и фарисейство Путина, когда он предлагает федерализм, потому что сам он в России федерализм уничтожил. И я вам, как основатель российского государства, автор Конституции российской, могу вам сказать, что, конечно же, все, что было с федерализмом, покончено.
Світова спільнота буде абсолютно переконана і правильно переконана в тому, що вбивство Нємцова було санкціоновано безпосередньо особисто Путіним.
Російський опозиційний журналіст та бізнесмен Віктор Майстренко наразі мешкає в Україні. Він дружив з Борисом Нємцовим і виключає вбивство на побутовому ґрунті. Каже, опозиціонер збирався оприлюднити інформацію щодо участі Росії у війні на Україні.
Борис э, нашел какую-то информацию, почему вот это ускорило. Ну, он в последнее время говорил о том, что есть доказательства э, неопровержимое участие России в войне в Украине. Вот. Вполне вероятно, что это могло тоже стать одной из причин убийства.
Тільки підтвердити цю версію може терміновий обшук, проведений поліцією у помешканні Нємцова. Офіційно шукали докази, які можуть вказати на причини вбивства. Борис Нємцов також був організатором опозиційного та антивоєнного маршу «Весна», запланованого на перше березня. Цю ходу соратники загиблого опозиціонера вже скасували. Тепер вона перетвориться на траурний марш на честь загиблого. Хода стартує у неділю о п'ятнадцятій за московським часом. Борису Нємцову було п'ятдесят п'ять. У нього залишилися чотири дочки і вісімдесятисемирічна мати. Алла Чіш, Олексій Чіпалов.